Що хоче?
Та я звідки знаю, що він хоче. М.
Добрий день. Сержант Стесько, документи ваші.
Алло. Привіт.
Доброго дня.
Доброго.
Да, да, була.
Сержант Стесько, документи.
А ваші?
Та ми просто зі Львова їдемо, щось тут нас зупинили.
Які саме?
Не знаю, мені пофіг, що ви міліціонер, що ви не оборотень.
То, що ми казали, кронштейн з того боку, що.
Що я є міліціонер. Добре, так, що я є міліціонер. Інспектор.
Стесько Андрій Дмитрович е, перебуває на посаді інспектора Д П С ДАІ до тринадцятого року.
Угу.
Воно скоро міняти. Ну що, Паша?
Угу. Ну добре, я Володі скажу, хай пошукає.
Л В нуль два сімдесят п'ять.
Угу.
Тепер ваші документи, пане водій.
Ні.
Так.
Ні.
Ясно.
Так.
Ні.
Так.
Ну, добре.
Ні, не дам, не покажу.
Угу. Добро.
Чому?
А тому що ви не все сказали.
Що саме?
Причина зупинки, зупинки.
Передній номерний знак ваш не проглядається і являється забрудненим. З відстані двадцяти метрів його не видно. Це є причиною зупинки.
Не знаю, тут.
Та прошу, виберіть тряпочку, протирайте передній і задній номерний знак, пред'являйте документи, після чого поїдете.
Ні, я ж право не порушив.
Ви порушили правила дорожнього руху, тому що номерний знак не видно. А тепер з тої сторони рахуйте.
А ти мене звідки зупиняв?
З відстані двадцяти метрів.
Звідки зупиняв? Зупини.
Що, проглядається?
Конечно. Вибачатися не будеш? Худоба. Треба було, щоб ти повернула мені об'єктив. Ржайде худоба.